Вітаю! Монетка України 50 копійок 1992 року, виготовлена з латуні, Донецький фальшак, посмішка. В простонароді улыбка. Аверс монети з зображенням тризуба, зверху напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монети мілкий, приривчасто рифлений. Реверс монети, напис 50 копійок, ягоди калини з вінком по колу у вісьми ячейках. І під буквами О та П ягоди у формі посмішки. Ціна на сьогоднішній день такої монетки стартує від 5-7 доларів за один екземпляр, вже можливо і 10-12, тому що ціни на деякі монетки ростуть, звісно, не з такими темпами, як біткоін, но рост є. Якщо є такого типу монетки, деякі екземпляри я купую, цікавлять в основному браки, повороти, зміщення або наплив металу, якщо є цікавий з тризубом. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.